Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні поділюся з вами рецептом найідеальнішої галети. Нам будуть необхідні такі інгредієнти. Для тіста 140 г масла, 215 г борошна, 1 столова ложка цукру, 3 столові ложки крижаної води і дрібка солі. Для начинки клубніка і сливки або 300-400 г очищених абрикосів, 1 чайна ложка кукурудзяного крохмалю і 1 жовток для змащування бортиків тіста. До борошна додаємо сіль та цукор, тремо холодне масло на терці, перетворюємо все в крихту, тоді додаємо воду і швидко замішуємо тісто. Тісто відправляємо в холодильник на 30 хвилин. Включаємо духовку на 200 градусів, деко застеляємо пергаментним папером, тісто чуть присипаємо борошном і розкачуємо діаметром 30 см. Зверху тісто присипаємо крохмалем, викладаємо зверху покраєні сливки і полуницю на тісто, не доходячи 3 см до краю. Загортаємо вільні краї на сливки та полуницю. Та змащуємо їх жовтком і до смаку можна посипати мигдальними пластівцями та ванільним цукром. Випікаємо 30-40 хвилин до рум'яного кольору. Ідеально смакує ще з морозивом. Начинку можна робити з інших ягід та фруктів, а також з овочами та сиром. Готуйте і смакуйте, адже ми цього варті. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі, па-па-па-па!